Топ п'ять житлових комплексів, де найлегше припаркувати автомобіль. П'яте місце – Новопечерські Липки. Майже чотири тисячі паркомісць та стільки ж квартир у співвідношенні один до одного. Це справжній рай для автомобілістів, адже кожен мешканець може знайти місце для своєї машини. На четвертому місці житловий комплекс White Lines – п'ятсот шістдесят шість квартир і шістсот вісімдесят вісім паркомісць. Тут не лише вистачає місця для всіх, а й є невеликий запас. Ідеальний варіант для тих, хто цінує зручність паркування. Третє місце – Tarian Towers, п'ятсот сімдесят чотири квартири та шістсот сімдесят паркомісць. Інноваційний комплекс, де високий рівень комфорту і достатньо місця для водіїв. Друге місце – житловий комплекс Trinity. В ньому на чотириста дев'ять квартир розраховано п'ятсот вісімдесят вісім паркомісць. Чудовий варіант для тих, хто шукає сучасне житло з максимальною зручністю. І на першому місці житловий комплекс Ільїнський Хаус. Там всього сто двадцять п'ять квартир та сто сорок три паркомісця. Затишний і компактний житловий комплекс із достатньою кількістю паркомісць для своїх мешканців, де точно знайдеться місце для кожного. На жаль, усі інші житлові комплекси Києва страждають на дефіцит паркомісць. Тому якщо ви розглядаєте придбання житла і маєте власне авто, обов'язково подумайте, де будете його паркувати. А якщо вам потрібно продати, здати або купити будь-яку нерухомість, звертайтесь до мене.